Ну, привітики. Цю практику дихання дзен мені, ми ходили навчатися до посла Японії в українському центрі в Вільнюсі. А, в принципі, ця практика називається практика дихання самураїв. От, за мною там японець сидить. От, і а, ця практика дуже проста. По-перше, треба закрити, напівзакрити очі. Тобто ти дивишся вниз, але не заплющуєш повністю очі. І рахуєш на кожен вдих, вдох, видох, спокійно до десяти, іноді до двадцяти. Взагалі мені підходить до двадцяти. Тобто раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. І так треба дихати близько п'яти хвилин. Для початку цього достатньо. А суть у чому? Коли ти налагоджуєш своє дихання, і ще треба намагатися дихати животом, тому що як при медитації, і ще таке дихання у співаків, якщо ви знаєте. А якщо ніколи такого не пробували, то треба намагатися глибоко вдихнути і намагатися дихати животом. Це досить непросто, тому що всі ми дихаємо неправильно, ми дихаємо легенями. Тобто у нас звідси поверхностне дихання, а це дихання глибинне. Тобто, якщо по медитації говорити, то це приблизно як відкриття чакри. От, і а, чим це відрізняється від звичайної медитації? Дзен а, це заповільнення серця. Тобто самураї, коли вони а, дихають і ну, впадають в цей стан медитації, дихання і так далі, вони можуть уповільнювати серцебиття до одного-двох за хвилину. Тобто вони стають дуже холоднокровні. І через це вон, ти дуже швидко заспокоюєшся. Тобто ця тема дихання дуже хороша при, наприклад, панічних атаках. Це така швидка допомога, таке собі бистро. Тобто у тебе і ти такий сідаєш і за п'ять хвилин такий раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Через те, що ти повільно вдихаєш і дуже глибоко, і видихаєш, це якщо з медичної точки зору казати, ти заспокоюєшся. Це чому людина, наприклад, іде покурити, да, якщо рознервувалася? Тому що коли ти затягуєшся, то ти типа вдихаєш повільно і видихаєш. Ну, там ще діє нікотин, а тут, в принципі, діє просто заспокоєння. Якщо з фізичної точки зору, то дзен і, ну, медитація, саме дихання, воно допомагає заспокоїтися. Це один з основних медичних факторів. І, звичайно, це ще дуже велика філософія Японії, пов'язана з їхніми поглядами і культурою, тому що медитація — це ж не просто медитація. Тобто, як і медитація в буддизмі, наприклад, це ще пов'язано з тим, що ти починаєш, про що ти думаєш, як ти структуруєш свій, свій мозок, а потім як ти дихаєш. Це пов'язано ще з культурою. От, і взагалі-то самураї, вони а, можуть і по півгодини не рухаючись. Отак, до речі, треба сідати ось так. Сідаєш на колінка, отак от, п'яточки отак під попу. Отак сідаєш, ручки так, і плечі повинні бути рівними, тобто спина твоя повинна бути рівною, і голова, шия повинна бути рівною. Воно ще вирівнює осанку під час дихання і а, структурує, як то кажуть, спину і ноги. І а, це досить нелегко а, відрішитися від всього, не чути нічого, ніяких посторонніх звуків і, наприклад, просто дихати і заспокоїтися хоча б на п'ять хвилин. Взагалі-то, ну, починати з п'яти хвилин, і це вже важко не відволікатися, а ну, краще з кожним разом хоча б на одну хвилину наступну робити більше.